Вітаю вас, мої дорогенькі, на каналі Село-ти моя доля. І бажаю всім доброго здоров'я і миру. А сьогодні 22 грудня, і, як стверджують астрологи, і не тільки вони, день надзвичайно особливий. Бо саме в ці дні період зимового сонцестояння. А почався цей період з учорашнього дня, з 21 грудня, і триватиме кілька днів. І саме сьогодні рекомендується задумувати бажання, бажати всього найкращого, позитивного в житті своєму, в житті своєї родини, в житті нашої країни. І я, як програму мінімум, скажу, що бажаю миру на землі, хліба на столі, щоб у кожного був затишний дім і щоб всі були здорові в домі тім. А як програма максимум, звичайно, побажань набагато більше, щоб нарешті становився мир в нашій країні, щоб взагалі був мир на всій землі, щоб люди стали добрішими одне до одного, щоб наша Верховна Рада була найгуманнішою, найдемократичнішою, найсправедливішою у світі. Тож ті ж побажання стосуються і наших керманичів, всіх рівнів керманичів, від яких залежить рівень нашого життя. А цього року дні зимового сонцестояння також надособливі, бо саме в ці дні наші планети сонячної системи з'єднуються в такий ряд, у ряд позитиву. А буває таке, як стверджують астрологи, лише один раз у 30 років. А ще з'єднуються дві таких великих планети, як Юпітер і Сатурн. І їхнє зближення триватиме цілих 5 днів. А саме в ці дні, як ми всі знаємо, найкоротшим являється день і найдовшою ніч. Тому й називаються ці дні зимовим сонцестоянням. І вже після цього періоду, після цих кількох днів, День поступово починає збільшуватися і народжується ніби заново наше сонце. А всі ми знаємо, що ми з вами також частинка природи, всі ми діти сонця. І живемо за правилами, встановленими самою природою, не нами з вами. І дуже залежимо і від магнітних бур, і від місячних фаз, і від вітру, і від сонця, і від усього, що є в природі. Наші предки колись читали спеціальні заговори до сонця, як до новонародженого. Разом із народженням сонця народжується ніби наново все живе на нашій планеті, в тому числі і ми з вами, і маємо можливість розпочати все ніби з чистого листа, ніби від нульового циклу. І, звичайно ж, дуже хочеться, щоб ми почали цей свій нульовий цикл від побажання добра для всього людства, для людства, для родини, для країни. А вже через кілька днів ми з вами будемо відзначати Різдво Христове. Вперше будемо відзначати, вся Україна відзначатиме 25 грудня разом з усім християнським світом. І, як говорять релігійники, Ісус Христос для християн – це також сонце. Його народження відзначають тому саме в ці дні, 25 грудня, із народженням астрологічного сонця і з початком збільшення дня. Тож я вітаю вас також, дорогенькі, із сьогоднішнім таким чарівним днем і думаю, що ми всі разом задумаємо бажання, щоб якнайскоріше настав мирний день в нашій любій країні. І щоб ми з вами могли в мирній країні творити наші добрі справи, займатися своїми повсякденними справами, а також нашим блогерством, хто займається ним, і всім тим, чим любимо ми і чим мусимо займатися.
А я разом із побажаннями, із розповіддю знайомлю вас із частинкою своїх вазонів, бо ж і вони також являються, як і ми з вами, частинкою нашої природи. Звичайно, не забуду я сказати, що я вдячна Богу за те, що дожила до сьогоднішнього дня, який, незважаючи на те, що такий важкий час для нашої країни, що продовжується кровопролиття, але все ж таки він, як і всі дні, прекрасний та ще й надзвичайний. Отож задумуємо наші найпрекрасніші бажання, позитивні, звичайно, в позитивному ключі, і віримо в те, що вони обов'язково збудуться, що ми з вами доживемо до того часу, коли настане мир в нашій країні, і ми будемо з вами бачити, що всі наші керманичі прикладають зусилля для того, щоб життя в нашій країні налагоджувалось, щоб простий люд жив заможніше і щасливіше. Отож, дякую всім, хто дивився цей невеличкий відеоролик. Продумуймо і висловлюймо наші найпозитивніші побажання. А я на завершення вітаю вас всіх з прийдешнім Різдвом Христовим і святвечором. Бажаю всім смачної куті, миру і всього найкращого в житті. І, як завжди кажу, що з вами був канал «Село-ти моя доля». І до зустрічі, дорогенькі! Всього всім найкращого!